Він справжній фатальний коханець української міфології, розпалює пристрасть і стискає дівчат в обіймах так міцно, що вони сохнуть та гинуть. Казали, якщо вночі побачиш вогняну зірку, що летить небом, тікай. Це перелесник, демон-спокусник, який вкраде душу, заволодівши серцем. За легендами, перелесник з'являється у вигляді блискавки або палаючої кулі, а на землі обертається на красивого юнака, часто схожого на померлого коханого, аби зводити з розуму. Це по-справжньому поганий хлопець і водночас романтик, перед яким не встоїть жодна. Разом зі звабленням приходить виснаження, життєві сили залишають жінку. Після неминучої ночі з перелесником вона блідне, тане на очах, а від його дарунків лишаються лише черепки та гній. Перелесник висмоктує життєву силу та душу жінки, поповнюючи власну енергію. Команда «ШоТам» щоденно працює, аби поповнювати втрачену енергію та життєву силу українців та українок добрими новинами. Підтримайте нас донатом за посиланням у дописі. Боротимемося проти сил зла разом. За одними легендами, перелесниками ставали після смерті незаконно народжені діти. В інших це були одмінки, підкинуті нечистою силою фальшиві діти. Їх часто хрестили, не розпізнавши, тож перелесники не бояться звичайних оберегів, тому їх відлякували по-особливому. Дівчата перевдягалися у весільні сукні або ввести перелесника в оману. Вважалося, що по-справжньому зайняте серце не спокусити.